Я першу чергу висловити свою увагу, я не знаю, слова благодатності, які зі мною о, точніше, з якими я поруч мав змогу зробити те, що ми зробили. Керекція. Окремо хотів би висловити слова величезної подяки нашим дівчатам, прошу мене наловити на якусь гендерну нерівність, але те, що робили вони, як на мене, не залишало чоловікам жодних шансів стояти осторонь. І це так само відбувалося 24 години. І я, чесно, просто не мав, коли я зрозумів, що люди мають ну, хоч інколи, я би став поспати роботі. Я не мав іншого шансу, як, як, як робити те, що я робив кінець кінцем, хоча, як на мене, мені було набагато приємніше просто патрулювати. Щось робити. Це чоловіча така реакція на все це. Я б хотів сказати, що ми об'єдналися в ту групу, в яку ми об'єдналися, ми об'єдналися на певних принципових засадах, таким чином спрацювали цінності, які ми поділяємо. А це чесність, справедливість, прозорість, ефективність. Ми намагалися щось робити. Ми абсолютно горизонтальна структура на всі рівні, думка кожного нашого товариша. Має однакову важливість для нас. І координатори в нас це, це люди, які ситуативно просто мають зробити більше, щоб взяти на себе якусь відповідальність. І як мені відомо, на сьогоднішній день єдина привілея, яку ми маємо, це два плошки на машині, щоб відрізнятися від інших. Саме за цього ми дуже-дуже дуже обережно і насторожено ставимося до політичних. І старі руки ми вважаємо, проєктами там мова не йде. До нових років, які з'явилися в процесі цієї революції, яка в тому числі безумовної революції гідності, ми до них придивляємось, але ну, ми поки що дуже прискіпливо ставимося і не допускаємо компромісів щодо ну, чистоти помислів заручені час за, за пафос. Це те, що я можу висловити сумбурно. Ще раз перепрошую, бо я біжав через весь мігрант собі і скоро. Маю щось сказати. Дуже дякую вам за те, що надали можливість висловити ще раз, кажу слова величезної, поваги і подяки тим людям. Дякуємо. У нас є керівник виконкорного Центрального штабу самооборони Майдану. Слава Україні. слава. Мене звати Данило Клек. Ви, як мене представили, керівник виконкому. Я хочу сказати, що співпраця самооборони Майдану і автодозору почалася ще дуже давно. Почалася так дуже спонтанно. У нас був недавно, як він створився виконавчий комітет і вступав в свої повноцінні повноваження. До мене зверталися багато людей і пропонували допомогу. Як ми можемо співпрацювати з самообороною, як ми можемо вам допомогти? І до мене звернувся чоловік Мирослав, один з координаторів Автодозору. Ми почали з ним згідну співпрацю. Як на цей момент я вже дізнався, ця співпраця вже відбувалася, але не на офіційному рівні. Тобто цей Мирослав, член третьої сотні самооборони, і він одночасно був координатором автодозору. І співпраця вже відбувалася. Уже До нас, як до виконкому, Давайте переводити цю діяльність на більший рівень. Півпраця вже була великою. Після цього ми почали робити спільні патрулювання, ми почали давати наших самооборонців, наших хлопців, укомплектовувати екіпажі. Це були хлопці з 14 ї сотні, з 15-ї сотні, з багатьох інших сотень, але в основному 14-15 сотні, як наші резервні. Зараз, коли у нас створилася оперативна група патрулювання по Києву, оперативний центр, зараз постійна є робота поїхати, подивитись, поступило звернення, там, десь там захоплюють, десь там нападають. Зараз ця робота теж активно відбувається, коли нам, як охоронцям, як охоронцям порядку, потрібно поїхати локалізувати і ситуацію. Локалізувати, то е, за машинами в першу чергу звертаємося до автодозору. Тому що в нас є зв'язок з рації, і я знаю, що якщо буде потрібно привезти там, 20 людей, деколи навіть 40 людей, то е, на протязі короткого часу завжди з'являлися ці машини. Тому от насправді хочу дуже подякувати хлопцям. Вони ніколи не просили від нас якоїсь там. Допомоги, чи фінансової, чи бензином, чи... чи вони ніколи не просили нас якогось там офіційного визнання чи офіційних подяк. Вони хлопці просто робили. І за це насправді від мене особисто і від самооборони дуже велике дяку. дякую. Зараз хотів би запросити до слова. Координатора медицини Майдану Євген. Координатор мобільної групи. Доброго дня. Мене звуть Анна Стицької, я координатор мобільної групи і групи медики це саме ті люди, які працюють в полях під час працювали в полях під час медного протистояння, люди, які працювали в полях під час затиші, і саме ті люди, які, перш за все, були, саме вони були на передовій під час так воєнних подій. Я хочу сказати, що я була на Майдані з 31 грудня, і саме тоді. Перше, вперше я познайомилася з людьми, які представниками були вже наразі на вже автодозоро. Ці люди допомагали майдану тоді в колесами так сказати, да, машинками для того, щоб підвезти продукти, які поїхати на закупівлю тих продуктів чи чого ще треба. Це люди, які тоді ще також їздили під ті маєтки разом з автоматами, так сказати. Вони не вважалися активістами, але вони були дуже активними. Я можу сказати, тому що саме на моїй плечі лягло під час воєнних подій, лягло вивезення поранених у лікарні з будинку про Цим мав займатися штаб, але тим займалася я, так же вийшло. От і саме завдяки представникам, координаторам з автодозору. Ми дуже тісно співпрацювали, співпрацюємо з ними наразі. От, саме під час воєнних подій вони вивезли не тільки вивозили поранених до останнього, до самого штурму будинку Провського, до останнього, коли їм було наказано відводити машини, тому що перекривали дороги. От, вони до останнього, до самого, -самого початку штурму от, вивозили, вже після того, як вивезли поранених, вивозили медикаменти на свій остров, на свій ризик. Це люди, які не тільки не тільки займалися вивезенням поранених. Люди, коли 19 числа почалися штурм на, е, після уходи на Верховну Раду, е, саме мені з барикад на Грушевського і на Інститутській, я отримала дзвінок е, з приводу того, що закінчуються бублики, бублики це шини. От, і саме подузовував е, безпосередньо Ані Морозові, я зателефонувала і вони розпочали координацію е, насіб е, просто було заорганізована поставку тих шин. От. і е, Дуже велика кількість тони, просто тони, е, тисячі тих шин були ще до того, е, як будували барикади, е, були заведені завдяки людям затуду зору. До речі, ці шини. Так, дякую. Саме люди з заптуду зору. І вони займалися не тільки такими кубальними речами, які забезпечення потреб майдану. Потреби, про які вже про які сказали е, вже тут зараз. От, е, з, саме для медицини вони надавали навіть таку елементарну допомогу, я можу сказати особисто до себе. Коли я стояла, починаючи з 19 січня, стояла, е, координувала просто цілодобово роботу мобільних груп. І мені не було часу навібратися руки на квартиру, щоб привести себе до ладу. Саме ці люди надавали таку допомогу, як просто-напросто взяти, тебе відвезти, викупати десь поближче і привести назад, щоб ти почував себе у безпеці. Коли люди під час подій на Грушевського мої лікарі просто поверталися в такому шоковому стані, відпрацювавши кілька діб на передовій і бачивши ті всі страхи, а от ті всі жахи, От вони поверталися до мене.